Всім привіт! Хочу показати цей великий стіл. Він років п'ятдесят тому стояв у кабінеті конструкторського бюро, а за ним креслили різноманітні схеми для кораблів, а зараз він у моїй студії займає почесне місце у найсвітлішому кутку. Взагалі цей стіл був першим з меблів, які я наважилась переробити, тому виглядає він не дуже. Фарба нанесена полосами, багато сколів і дефектів я проігнорувала, бо просто не знала, як з цим працювати. Єдина рішуча дія, на яку я наважилась, це повністю розібрати стіл. І ледве потім його зібрала, тому в цьому відео буде лише переробка переробки або реставрація після реставрації. Цей страшненький куточок нарешті вирівнюю, зачищу абразивом для кращого контакту зі шпаклівкою, витираю пил, шпаклівкою замазую усі дірочки та вирівнюю кут. Тепер треба докласти трохи зусиль і терпіння, щоб створити рівний і прямий кут. Зашліфовую дрібним абразивом. Моєму коту не дуже до вподоби цей процес.
Вирішила спробувати популярний ґрунт Отекс від Тікуріла. Запах алкідної фарби. Розчиняється він також розчинником для алкідних фарб, типу White Spirit. Проте надалі він підходить для роботи з будь-якими фарбами і лаками, ну, навіть, навіть з акриловими. Дуже щільна консистенція, наноситься важко, наступного разу треба брати жорсткіший пензель. Майже добу ґрунт висихає. І переходимо до декору. Буду робити його в техніці декупаж. Для цього беремо серветки, відділяємо слой з малюнком і краї надриваємо. Робити це обов'язково, іначе робота буде виглядати як дешеві шпалери, а не цільна картинка.
Щоб пришвидшитись, я склала серветки і надривала краї одразу по декілька штук. Далі беремо тацю, звичайний файлик А чотири, розрізаний навпіл. Серветку кладемо на файл обличчям вниз, тобто яскрава сторона повинна лежати на файлі. І щедро поливаємо водою. Не шкодуємо води, серветка повинна плавати у воді. Потім м'яким пензлем прибираємо бульбашки повітря. Дуже повільно беремо файл і даємо зайвій воді стікти. Поверхню, куди будемо накладувати серветки, також щедро змазуємо клеєм П В А. Обережно прикладаємо до поверхні і розрівнюємо.
Саме завдяки нерівним і нечітким краям, які ми обірвали, стики майже непомітні. В мене не вийшло ідеально, а де-інде є нерівності, але візерунок цих серветок такий, що непомітні дрібні дефекти. В кінці покриваємо лаком і дивимось на результат. Дякую за перегляд!